Україна в космосі. Сьогодні говоримо про першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. В 1997 році трапилася історична подія. Леонід Каденюк став першим і поки що єдиним космонавтом незалежної України. Він здійснив політ на американському шатлі «Колумбія». Його політ тривав з 19 листопада по 5 грудня і став історичною подією для України. Під час свого 16-денного польоту Каденюк проводив важливі наукові експерименти, зокрема в галузі біології рослин в умовах невагомості. Його дослідження мали велике значення для космічної науки. Під час місії Каденюк розгорнув прапор України та слухав державний гімн України у космосі. Це стало символом космічних досягнень нашої країни. Каденюк мав можливість спостерігати за землею з орбіти, бачити її красу та водночас вразливість. Ці враження глибоко вплинули на його світогляд. Повернення екіпажу Колумбії на землю відбулося 5 грудня 1997 року напередодні Дня Збройних сил України, що додало символізму його місії. До слова, 12 квітня – Міжнародний день авіації та космонавтики. А кого з українців ви відправили би в космос сьогодні? Пишіть нам у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.